Ну, всім відомо, що цей проект законопроект, навіть не по а постанова Кабміну, да що передбачає собою відповідний контракт для молоді 18 24 роки. От І наразі наш рекрутинговий центр саме займається цим питанням щодо прийняття таких кандидатів до лав Збройних сил України, а саме до десанта штурмових військ, у нас є визначена одна військова частина це 95-та бригада. Зараз інформаційне поле дуже слабе для того, щоб розповсюджити дану інформацію для цієї категорії людей. Я би хотів би, щоб ну це було б набагато обширніше, то тобто, і відповідно. Щоб з телебачення теж звучало, там, з моїх вуст. От я кажу, наприклад, да, молодь 18 18-24», Будь ласка, завітайте до нашого другого центру рекрутингу, Відповідно, ми інформаційну складову вам надамо, надамо всю інформацію, що вам необхідно. тобто все, що відповідно до цієї постанови. Контракт на один рік, не більше, не менше. Контракт з собою передбачає один рік. Так? Він розбивається на три складові щодо виплати. Значить, перша виплата це після підписання контракту 200 тисяч гривень. Далі він проходить Загальну військову підготовку до трьох місяців. Перше, це базова загальна військова підготовка, потім це за потребністю фахова підготовка, потім це злагодження підрозділів і вже відповідно до підготовки у військовій частині. Після цієї підготовки йому виплачується ще 300 тисяч гривень. Після е, умов, ну тобто, що вказано в умові контракту, він має протягом півроку пройти е, відповідно. В районі виконання завдань, от і після закінчення цього контракту виплачується ще півмільйона гривень. Тобто три складові, три етапи виплати. Юнак, який свідомо вже свідомо обирає цю професію, так і хоче до нас завітати, до нашого рекрутингового центру, який знаходиться в місті Житомир, або зателефонувати, або інстаграм. Telegram, чат-бот у нас є, де можна залишити відповідну анкету, заявку там, і все таке інше, або Фейсбук. Тобто, три ключові складові, по яким можна до нас звернутися. До нас можна не йти, до нас можна зателефонувати. Далі відбувається таким чином: тобто, кандидат, вже який свідомо обирає, Тобто з нами зв'язується. Ми відповідно робимо всі процедури. Це зустріч його з точки збору. Да? Тобто він прибув, наприклад, на вокзал. Він каже: Я на центральному вокзалі. Ми приїжджаємо його, забираємо, привозимо його в центр. Відповідно, він проходить. Першочергово це психологічний відбір, призма. Далі він направляється до наркопсихдиспансера, здає відповідні аналізи. Відповідно до даних аналізів, його допускає до проходження військово лікарської комісії. Тобто, далі він проходить в ВЛК. Да. От. Далі, що він після того, як він отримав довідку військової лікарської комісії, ми збираємося повністю документи, е пакуємо їх і формуємо особову справу. Але саме головне це що ми разом з 95-ю бригадою, так у е нас є алгоритм, такий відповідно дуже е цікавий для таких кандидатів. Даний кандидат буде забезпечений відповідно місцем проживання і харчування. Тобі ж після того, як він повністю все вже здав, всі документи готові, ми його передаємо до військової частини, де він вже підписує контракт. Коли він вже прибуває, то я підписав контракт, я думаю, там 3-4 дні. І ну я не можу так цитувати це, тому що це інша військова частина. Я не можу то є, сказати як швидко, але перші контрактники, які до нас зайшли зайшли, так 3 дні і їм виплатили перші 200 тисяч гривень. Відбір дуже складний, тому що перше, це повинна бути фізична витривалість, моральний і стійкий дух, і, відповідно, це стан здоров'я. Я завжди кажу, що висновок військово-лікарської комісії показує, тобто, головне це здоров'я. Так, відмови були, значить, це було як можна сказати, таке, що людина, яка вже свідомо вирішила це питання, да, але, як кажучи, є три групи. Так, Три групи це друзі, які е, можуть сказати, тіпа, тіпа, ну, як по молодіжному, ти що, гониш? Або це нероздільне кохання, якщо ти мене кохаєш, ти не підеш, або батьки. І в нас був такий один випадок, коли е, вже на завершенні е, цієї процедури. Підписання контракту мати дзвонила, сказала, що несердечний приступ. За сімейними обставинами він покинув центр рекрутингу і попрямував додому. У нас немає такої позиції когось там кудись затягувати, там, ламати і все таке інше. Тобто, ти прийшов, у нас є вхід, у нас є вихід. Добровільна основа, тобто ніхто нікого не тягне сюди. Без залучення ТЦК. Без залучення. Тобто, у нас є вхід, ти зайшов навіть, навіть інформаційно, просто, інформаційно для себе щось дізнатися. Ти можеш спокійно вийти. ТЦК да, себе зарекомендувало в усіх інформаційних мережах, просторах і все таке інше. Тобто, бачите, що відбувається, да? тобто, вже навіть з трибун Верховної Ради кричать, ось, бачите, там людина їхала на велосипеді і штовхнули там, в стовп. Ну, тобто, ну, що це твориться? Я Якщо ти зайшов до нас, до нас, то. Ти захищений, юридично захищений, тебе ніхто не троне. Наш рекрутинговий центр відрізняється тим, що ми надаємо можливість людині перше це прийти до нас, інформаційно дізнатись, обрати професію відповідно до свого цивільного фаху, обрати військову частину, де ти хочеш служити. І саме головне, на ваших умовах, на ваших умовах ви можете прийти через тиждень, через два, через три. Коли ви прийняте вже своє свідоме рішення. А якщо десь в інший момент попадете, да, там, наприклад, ну, за мобілізацію, то є, ви можете попасти не туди, куди ви хочете. І не тоді, коли хочете. І не тоді, коли, так. Да. Тобто у вас є свідомий вибір. То є, ну, будь ласка, кава, чай, там, що там, печення, будь ласка. Юнаки, які закінчують навчальні заклади середнього рівня або професійно-технічні училища, да, Чому вони обирають дешеве? Ну тому, що я можу одним сказати словом, це круто. Тому що там новітнє озброєння, яке не є у всіх родах військ, це колектив, це відношення, це дуже сильна підготовка. Тобто, ну, я не можу там казати інші центри. Так? Але наскільки мені відомо, і скільки я бачив, щоб, ну, наш навчальний центр це супер, це сила. Хочу ще додати, що е, в прошлому році, 2024 році, був відповідний указ президента про демобілізацію військовослужбовців строкової служби номер 149 дроб 2024. Да. І у цих е, військовослужбовців запасу, з, е, які е, проходили строкову службу, да, у них була відстрочка терміном на один рік, ну 12 місяців, так, е, яка спливає травень. Місяць, тобто, ну ті, хто звільнився в квітні, в травні, ну зрозуміло, да? ми б хотіли теж таких людей бачити в своїх рядах в десанто-штурмових військах. Тому, якщо когось зацікавить, будь ласка, звертайтеся до нашого рекрутівного центру. Тому що тим, кому вже виповнилось 25 років, ну і закінчиться термін, то ці люди попадають під мобілізацію. От, тому щоб уникнути дискр... дискримінації або якісь там непорозумінь. Будь ласка, звертайтесь до нас. Мобілізація не потрібна. Нам треба армія така, на яку б не хотіли нападати. Нам пові... відповідно потрібні професіонали, які будуть віддані своїй справі. Ми забезпечуємо і хочемо, щоб в подальшому у нас була тільки контрактна армія. І в наш рекрутинговий центр і розбудова цих рекрутингових центрів вважаю, що потрібна по всій Україні, по всім регіонам України, щоб, відповідно, кожен зміг прийти і дізнатися всю інформацію. Не з е, баби клави, не від васі наркомана, не від Петі алкоголіка, а від людей, які відповідно можуть надати всю інформацію. І от таким чином ми повинні набрати людей, які хочуть бути військовими і віддані свої військовій справі, і щоб побудувати цю контрактну армію, щоб у нас була армія, така на яку б не хотіли нападати.